Діскавері – провайдер твого міста.
Пішли, Юля, пішли, пішли, пішли.
Куди ми зайшли? Угу.
Ну, от куди ми зайшли? Чекай, дивись, я тако тебе трошки вперед пропущу. Отак, отак, іди, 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 іди.
Угу.
Ой, слухай, ти тут так в кольорах. Я дивлюся, тут, тут килимок зелений.
Угу.
Якраз Юля знала, як це вбрати.
Угу.
І чим пахне, Юля?
Mm, тяжко сказати, чим пахне. У мене якісь такі асоціації, що дивно, що тут немає пари і не шумить вода. <laughs> Це якось,
А ну зараз, а ну зараз, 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 зараз.
ну, ну, це не косметичний салон, ну, бо тому, але щось таке.
Тобто думка яка... А ну почекай. Привіт.
Не басейн, бо води, водою не чути, але щось воно
Привіт, привіт. Отако легенько. Тако зараз ми будемо. Ми зараз будемо тут визначати. Не басейн точно.
не, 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 не хімчистка, ну в мене щось.
То, гукни, ага, то точно не басейн. Знаєш як?
Так.
А ну давай отак. Перше тако.
Мило. Мило.
А тепер тако. Ой.
Ой, якесь щось таке гарне, приємне. Ну, це було мило, це щось таке, може, косметичне якийсь.
А це якась косметика, так?
Якийсь, косм... якийсь косметичний натуральний засіб.
Як казав, колись мій син, як був маленький, то казав, та косметика, що ти нею космилася.
Космилася.
Оце, власне,
Мило. Ми на фабриці? Мило?
ну це не цех. Це, це, це дуже не цех.
<laughs> Ну, це не цех, а хендмейд.
Але це, це мило, це мило.
Це ж дуже модно. Я, я люблю щось таке натуральне.
Але ти як зараз побачиш, хто його робить, зараз скажеш, якась майстриня, до якої ми прийшли, яка займається.
А може майстер? Ну чому? Ой, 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 ой.
А, мені то не майстер, то не майстер, то таки майстриня, але ти зараз наліво подивишся, яка та майстриня в нас.
Не майстер?
Привіт, знайомимося.
Привіт!
Це ти зробила?
Так.
А можна подивитися?
Отам, бачиш, отам мило готове.
Оце?
Так, а ми...
А, і зелене.
Так, зелене все, все для Юлі.
<laughs> Дивися, я в кольорі.
Все для Юлі, дивись.
А який запах!
Бачиш, яке гарне мило?
А це натуральне, так?
І таке запашне. Воно з натуральними ароматами.
Mm.
Бачиш там арома олійки, Юль?
Угу.
Які там в нас є.
Ммм, який, який цей.
Зараз ми покажемо і трошки процес, так?
І пише: я люблю Україну. Яка?
Ага, Україна — це круто. Тут різні наклеєчки. Ти бачив, ти з цього боку не бачив. Не показував ще, дивися. Все ще має бути, має товарний вигляд, розумієш? От воно має. Давай зараз будемо тако навгад, навгад. Що тут?
Це евкаліпт чи це чим типу? Це ти що додала?
Все буде добре, але тут не видно. Тут писало, все буде добре, а тут що пише?
Це я додала цей.
Оце, так?
Так, не, воно ж змило.
М'ятне. Та, я думаю, що мені який запах м'яти.
Воно пахне смачненько, тому що ти, напевно, нюхаєш м'ятне.
Так.
А тут є м'ятне, евкаліптове, встиг, і навіть ось рожеве. А що у нас на рожевому пише, я не бачу. Але той, хто би це мило придбав, то він би розпакував, бо бачиш, тут так воно закрите, і побачив би, що там написано.
Угу.
А як можна мило придбати і як його робить Софійка, то ми зараз будемо бачити і дізнаватись.
Е, я беру мило і отак от насипаю трошки. Потім я беру столову ложку і наливаю туди кипятку. Потім я перемішую і кладу в мікрохвильову. І перший раз я десь кладу на сорок секунд, на тридцять секунд. Зараз вже треба витягувати вже. І беру вилку і так от його розминаю по чуть-чуть.
Рецепт уже давно випробували з подружкою, знайшовши його в інтернеті. Кілька разів до мікрохвильовки, робота виделкою і на наступний етап.
І вже можна додати е, колір. Десь приблизно стільки, і ще раз так от перемішую. Потім кладу в мікрохвильову.
Разом має розплавитися, так?
Так, це десь на двадцять секунд. І, ну, там появляються такі е, маленькі кульки, і воно вже показує, що воно вже майже готове.
Такі бульбашки ніби, так?
Та, бульбашки. Витягаю і отак знову вилкою перемішую.
Потім я е, це м'ятний запах. І я і десь додаю три крапочки. Крап, так от. Кладу ще раз.
Після таких маніпуляцій мильну масу Софійка викладає у звичайні одноразові паперові скляночки і в холодильник.
А, зрозуміло, після того, як мило застигло, мотивуючи наліпки, пакування і торгувати.
Так, Софійка Ткачук в такий спосіб збирає кошти на допомогу Зе Ес У.
Бувають випадки, що мило не беруть, але просто дають гроші на Збройним силам України.
Почала Софійка цю добру справу в середині вересня минулого року. Зараз збирає на придбання автомобіля для підрозділу свого рідного брата Романа. І поки ми були з нею на заправці, то перші двоє покупців уже підійшли. А всього в день, коли ми знімали цю програму, дівчинка назбирала дві тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять гривень і п'ятдесят копійок. Щиро дякуємо цій чудовій дитині за небайдужість і запрошуємо. Якщо будете їхати попри Чернігів, гляньте, чи не стоїть на заправці білява красуня Софійка зі своїм милом.
І обов'язково придбайте собі це пахуче диво.
А якщо ми вже почали подорож селами, то і продовжимо.
Ну, Чернігів уже зовсім не село, адже входить до Івано-Франківської територіальної громади. І ми нашою програмою, до речі, тут уже були.
Ага, і в Угорниках були. Але їдемо знову, бо ж за цей час село стало ще кращим. Я переконалася в цьому, коли знімала в місцевому будинку культури програму «Спробуй наживо».
Ми любимо нові ідеї, <laughs> чесно кажучи. Любимо, тому що є чим втілювати і є бажання. Якісь новації, постійно щось хочемо імпровізувати.
О, щодо новацій, то ось тут вони дуже помітні.
Ну, бачите, це кабінет по роботі з дітьми та молоддю. Тут займаються діти і мають можливості технічно оснащеною апаратурою співати наживо. Є і клавішний інструмент, і силова апаратура, і барабани живі.
О, пам'ятаю, колись у Польщі ти захоплювалася обладнанням для вокальної студії. Бачиш, і у нас тепер є сучасні, технічно оснащені заклади для занять із дітьми.
Ну, це скоріше виняток із правила, адже будинок культури села Угорники найкращий в нашій області. Ба більше, у всеукраїнському конкурсі він завоював друге місце. Володимир Бардецький каже, це завдяки чудовій злагодженій роботі колективу, де кожен на своєму місці.
Від керівника залежить набір кадрів, Кого взяв, з тим і будеш працювати. Це дуже важливо. Ось, і ну, взяв некомпетентну людину, будеш за нею робити.
Будеш замість?
Тому що відповідальність на тобі, як керівника, розумієте?
Так, так.
І тому будь мудрим, коли ти вибираєш працівників на свою роботу.
Так, дуже правильно.
Говори, думай, створи умови для них.
Так, щоб до тебе пішов кращий.
Це добре, тому що, розумієте, ну, будемо відверті, що ми маємо бути, любити людей насамперед. Це, ну, без цього немає. <laughs> Розумієте? Якщо з позиції диктатури, ну, надовго цього не стане. Не буде так процвітати все, якщо не буде любові в колективі.
Тому тут у всьому порядок. Просторий хоровий клас із виходами на закриту та літню сцени, акуратна костюмерна з чудовим провітрюванням. А ще в планах спортивна зала, оснащена тренажерами та відповідно обладнана. А вже тепер є можливість безкоштовно займатися настільним тенісом під керівництвом тренера, кандидата в майстри спорту. В цій же залі проходять заняття з хореографії, адже тенісні столи легко складаються.
За цей час, поки стоїть щось на паузі, то ми вдосконалюємося в тому, що би ми хотіли ще краще зробити. І, відповідно, робота йде, робота працюється. Звісно, що ну, ми не маємо на що жалітися, тому що ви самі бачите, що дякуючи нашій е, Любі Зіновіївні, нашій старості, ми називаємо її твор, творчою мамою нашою, яка любить е, громаду, яка любить не тільки культуру, а всі сфери, і освіту, і спорт, і культуру. У нас на стадіоні футбол. Ви, якщо поїдете далі, подивитесь, що громада живе. І відповідно, звісно, не було б навіть одної цеголки тут, якби не було любові до нашої роботи і до культури нашої громади.
Будуть згодом в хореографічній залі і дзеркала. А поки що не можна, адже тут ще й укриття, такі реалії часу. Проте на сцені відбуваються заходи, концерти, зустрічі, технічне оснащення допомагає втілювати найсміливіші задуми.
Люди приходять і десь трошки відновлюються розумом, знаєте, від тієї реальності тут, на цьому місці, де ми можемо разом подякувати, де ми можемо разом подякувати Богу за те, що ми живі, за те, що ми маємо нашу землю. Культура як лікар, який має лікувати людей. Ви знаєте, ну, веселити ми будемо в повній мірі тоді, коли буде час на це, коли біль стихне, коли закінчиться ця перша фаза війни, гарячої війни, буде друга фаза. Це розбиті сім'ї, це інваліди, це люди з розбитими долями, серцями, які зневірилися. І от тоді треба лікувати, треба тоді направляти, треба тоді піднімати і культуру нашої нації, треба відновлювати, відбудовувати, знову ж таки, і в розумінні людей, любити людей.
Ось і третя вже фаза – це тоді, коли ми вже можемо з роками вже вільно себе почувати в різних жанрах. А зараз маємо проявляти і мудрість, і толерантність, і знову ж таки вдячність тим людям, які зараз на передовій, які зараз без домівок, без сімей. І знову ж таки ми маємо відновлювати стовп нашої нації. Це і мова, і культура, і традиції. Маємо навчати в любові людей, які поприїжджали, щоб вони знали нашу традицію, ну не з кулака, а з любові до них, щоб вони побачили, що ми є люди, що ми є люди, які люблять свою країну, люди, які люблять свою мову. І мова не на знищення, для того, щоб любити. Час він диктує, все ж таки диктує напрямок різних заходів, напрямок, навіть пісень диктує час.
Ти втратив голос, як підбитий птах. Вже не таки вертаєшся додому. І сняться не волошки у полях, і сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому. І сняться не волошки у полях, і сняться не волошки у полях, а те, що не розкажеш ти нікому.
Це той момент, коли немає слів, і почуття ніяк не передати. Від імені дітей і матері, від імені дітей і матері, я тихо мовлю, дякую, солдат. Від імені дітей і матері, від імені дітей і матері, я тихо мовлю, дякую, солдат.
І саме завдяки тим, хто нас захищає, ми можемо навчати дітей, бачити сонце і квіти, радіти, що знову достигають черешні. Культура села Угорники живе, і всі працівники та аматори творять нове і бережуть традиції. Наша зйомка відбувалася у День Святого Духа, або, як кажуть в народі, на другий день зелених свят.
І ми нині вирішили в нашій світлиці е, приготувати, так як то зелені свята, свіжі зелені голубці. <laughs> Голубці є з картоплі, голубці є з м'ясом, з рисом, голубці з грибовою підливою, ну і смачний духовний такий гарний пахучий хліб. Так.
О, та це ж Угорницька світлиця, ми були тут, осередок народознавства в селі.
От недавно ми робили захід до вишиванки, до захід до хустки.
Світлиця – це не лише будівля, це клуб небайдужих, залюблених у рідне людей.
Приходять люди, приходять діти. Ми так само багато вчимо дітей.
Які багато їх вчимо і розказуємо їм, які е, колись традиції, які були наші е, страви, як наші люди, е, які готували. Люди ж тоді не так жили, так як тепер, трохи бідніше, але готували і дуже гарні страви, українські страви, смачні страви. І ми зараз то трошки відтворюємо це в музею і показуємо нашим дітям.
Саме аромат півоній покликав нас далі. І от ми уже на славнозвісній виставці, яка своєю красою і ароматами дивувала, чарувала, захоплювала, адже творили її залюблені в красу люди.
Прийшла думка, в мене на городі багато півоній цвіте. І в минулому році, коли зацвіли, красота, запах. І я сижу і думаю, боже, ніхто цього не бачить, тільки я. Як би це показати людям? Ну і коли спілкувалася з друзями, які також займаються півоніями, запропонувала, давайте зробимо виставку. Мене підтримали, і так у нас вийшла виставка. Колекціонери, які приїхали до нас з Києва, з Львова, з Херсона, жіночка приїхала, ми були дуже вражені. Ми так були, ну, несподівано вражені, що вона така героїчна людина, приїхала, привезла свої квіти. З Одеси були, з Ходорова, з Радехова. Ну, всі везли щось таке, везли в холодильних мішках, в холодильних ящиках. Ну, так вміли. Я також свої ранні сорти всі зберігала в холодильнику, спеціально звільнила цілий холодильник, і вони в мене там два тижні чекали виставки, тому що є такі ранні сорти, які вже відцвіли на сьогоднішній день. Зараз цвітуть середні. На підході будуть квітнути пізні сорти.
Тобто тут пізніх сортів ще?
Пізніх дуже мало є. Одесити деякі привезли, бо в них іде на тиждень, на, на десять днів цвітіння, квіткування скоріше, як у нас. У колекціонерів з Києва, з Одеси побутує така думка, що на Заході мало цікавляться півоніями. І вони так зразу задумалися, чи їхати до нас, чи не їхати, що ніби Захід не дуже цікавиться цим видом квітів. Ну, ми сказали навпаки, ми знаємо, що є багато і ми любимо, і, і все. Ну, з тим, що навіть як ви не приїдете, ми все одно виставку організуємо з тим, що ми маємо. Ну, приїхали всі, кого ми запросили. Ну і кожен, знаєте, старався віз те, що має найкраще в себе в колекції. І за те ми їм дуже вдячні, дякуємо всім, хто це треба було потратити три дні часу, а зараз у них також сезон, тому що квітки квітують, кожен має справи, хто на продаж бутони, хто готує квіти для того, щоб підготувати їх до осені.
Ну, але потратили час, приїхали до нас і всі поїхали від Франківська зачаровані. Ми і екскурсію їм зробили в нас, вони всі подивилися на нашу колекцію старовинного одягу. Ну, були вражені нашою гостинністю, і ми дуже дякуємо їм за те, що вони привезли нам на виставку свої квіти, прикрасили наш мистецький дім. Ну і взагалі ми так подумали, що нам би пасувало таку виставку зробити, тому що ми в одному просторі об'єднали мистецтво вишивки, мистецтво рукоділля і мистецтво вирощування квітів, бо це також треба знати нюанси, що квіти люблять, як їх годувати, як їх поїти, в який ґрунт посадити. Це також дуже велике мистецтво.
Ой, більшість із цих сортів я бачу вперше в житті. Думаю, тут є доволі рідкісні. А цікаво, яка квіточка із представлених тут найдорожча?
Це квітка нова, вона є тільки одна єдина в одного колекціонера українського. Привезли її нам у бутонах, і от вона тільки в нас почала розпускатися.
Американський сорт.
Коли новий і рідкісний, він, ясно, дорогий. Я ціни на нього не знаю, але Ельза фон Брабант то є селекції з австрійського розсадника Мілі.
Вона така бежева, так?
Так, так. То у нас на українському ринку вона тринадцять-чотирнадцять тисяч гривень коштує. Ну і колекціонери стають в чергу для того, щоб придбати цей корінець. Кажуть, хто скуповує брильянти, хто там цінує дорогоцінні старовинні картини, хто старовинний одяг, а хто півонії.
Але й старовинний одяг тут цінують, зберігають і відтворюють. Власне, із колекції українського традиційного вбрання почався мистецький дім «Тобівка».
Найперше, що ми намагалися втілити і вже втілили, і досить, досить добре втілено, тому що люди дійсно відгукнулися, це є школа вишивальної майстерності, де люди різного віку, від, від молоді і до вже досить поважного старшого віку приходять для того, щоб вивчити шви, вишиття, якими вишиті ось ці автентичні речі, шви, якими працювали наші прабабусі і які були в певний період забуті або недозволені, які не вивчалися. І ось зараз в нашій школі вишивальної майстерності з величезним задоволенням приходять жінки і це все вивчають, працюють, відновлюють ці знання наших предків. Візерунки, дай нам Боже здоров'я за все наше життя відшити хоча б по разу те, що тут є в нас представлене. Це, це таке розмаїття орнаментів, кольорів і, і всього, що можна дійсно взяти за основу, що тут взагалі не варто, не варто нічого придумувати, а знову ж повторюся, дай нам Боже здоров'я, могти це все хоча б відшити, відновити. Популярна українська вишивка. А вона наскільки різноманітна, що якогось тільки одного візерунку чи одного регіону це, це не обмежиться тільки якоюсь частиною. Кожен, хто до нас приходить, захоплюється цим розмаїттям, але обираючи якийсь такий вид сорочок, який подобається найбільше, потім виясняється, що людина має корені походження саме з того регіону, звідки обирають узір, орнамент, який найбільш сподобався. Це ось це поєднання, ось ця лінія, лінія роду, лінія дійсно того, того генетичного коду, який насправді закладений в, в, практично в кожному з нас. Вона дійсно вражає, тому що це просто на підсвідомому рівні. Маючи дуже багато матеріалів, які просто, ну, пересічні люди, майстрині приходять для того, щоб купити собі, щоб вишити сорочку, дуже часто людина не знає, яку сорочку вона хоче, або показуючи фотографії, безліч яких зараз є в інтернеті, люди не зовсім розуміють, що вишивали у світі не тільки українці, а фактично кожна нація світу прикрашала свій одяг якимось декором. І це все можна назвати вишиванкою. І ось тільки бачачи ось цю експозицію дійсно української сорочки, ми маємо змогу показати наочно, та люди дійсно переконуються, що та ідентичність, яку зберігає українська сорочка, вона є відмінною від того всього, що ми можемо зараз бачити на просторах інтернету, і що зараз дуже багато перемішується з українською сорочкою. І ось така просвітницька мета цього відкритого простору якраз нам дуже допомагає і допомагає нашим відвідувачам обрати для себе саме ті матеріали та візерунки, щоб потім створити ем, красиву українську сорочку.
Свою, своє.
Так, свою, свою.
Ну, бо насправді
Ми зараз запустили серію е, невеличких екскурсій для дітей, оглядових для, е, для учнів. Е, ліцей одинадцятий був у нас таким пілотним проектом. Е, і е, дуже багато класів дітей приходили. І е, ось таке невеличке е, інтерактивна екскурсія, тому що дітям треба було здогадатися, які регіони, а звідки, а, а, а вже ознайомлюємося, не всі знають наші чотири етнорегіони Прикарпаття, а звідки бабуся, дідусь, звідки батьки, і їм вже теж було цікаво знати, а в мене така сорочка, в мене не така, а на фотографіях теж ми розрізняємо, чи це українська, чи не українська. І дітям теж дуже цікаво, і вони з величезним захопленням звідси від нас вже йдуть, бо Е, Ми вже тепер знаємо, яка має бути українська сорочка і що правильно одягати на день вишиванки.
І ми дякуємо за це знання всім, хто вишивав і вишиває, хто колекціонує, дбайливо зберігає, а головне відтворює. І так традиція живе у поколіннях.
Така сьогодні наша країна на запах про небайдужість, про квіти, які розквітають у серці, коли ми мріємо, і про любов та віру, які допомагають втілити ці мрії в життя.